Так, у нас сьогодні 17 травня 2025 рік. Ми зайшли в комерцію на шостій секції. Кажуть, що мої відоси погано відображають стан. Не знаю, як відобразити вам добре. Це комерційні приміщення шостої секції. Тут щось таке цікаве. Так. Кімнати тут такі туалетні. Не пам'ятаю, щоб вони такі були в реальному житті. Ну, тут була один раз за все весь час. Бачите. Это краска вот эта или что, не знаю. То, що він. <clears throat> Можем вернуться в машину за конфеткой. Хочешь? Пока мы недалеко. Так. Ми ходимо далі. Шоста секція. Ллє дощик. А ми працюємо. Бачите, тут уже поробили отакі.
Главное, что покрасили.
Ага, дождь идет, а они красят. Да. Так, тут. Ну там тоже, там далі. Бачите, отакий. Ага, кирпич. Так, Вікторія, обережно. Такі жордочки, ми по ним ходимо. І тут може бути по покрашеному не ходіть. Тут ми вже знімали. Тут нічого нового не відображено, а тут, бачиш, оці <coughs> там. <coughs> Давай будем. Мы так сейчас пройдем вовнутрь через третю. Вон хлопці щось подають. Тут вікна, у них електрика вон в калюжі. Все як надо. Добрий день.
О, можно ресторан открывать.
М?
Ресторан можно открывать, уже окна есть.
Да, можна вже рестик робити ремонт. Ще тут вікна поставлять і все. Працюйте. Ти бачиш, як воно затикає десь? Намагалися почистити, але щось похалтурили, як на мене.
Пошкрябали.
Тут, звісно, оці всі вентиляції, їх треба знімати і нові робити геть. Ну, може, на поверхах там <clears throat> вони ззовні і світлі, а з внутрішньої сторони вони там, мабуть, такі чорні. О! Оце я не бачила таке. Бачиш, тут під кутом. Тут, коротше, вікна. Їх ще там будуть. Колись, може, і фасад буде. Там не знаю, що там. А потім Рестик сюди прийде і почне ламати оце все, робити свого кольору. Це... <clears throat> І ми почнемо з ними сваритися.
Намерена возвращаться.
Да? Да. Ну, в общем-то, сюди можна. Тут монтують основні. Добрий день, ми тут не пройдемо, да? Проліземо? Ага. Це ж на кожному поверсі вони таке, бачиш, роблять. Загальні. Так.